Некрасиво, вже пакети мішають. Квіточка недовольна, Світі пакети мішають, я вже уїжджаю. Дзвони Костя Наташі, я уїжджаю ввечері. Так, мої хорошенькі, ну, значить так, колбаску ми вам показали. Получили квадрат рулетик і кружок рулетик. Значить, дивіться, мої хороші, що квадрат рулетик, що кружок рулетик. Ми його взяли дуже-дуже багато, ви знаєте, що ми його дуже багато беремо. І саме головне, от бачиш, як я пожаліла, Лесь, бачиш, вам завакумували?
Так.
Костік, бачиш, як я жалію, я вже прошу, щоб люди нам вакуумували, бачиш? Я вже теж, бо Леся мені каже, а що це в Яремчу вакуумують, а сюди не вакуумують? Я говорю, будь ласка, завакумуйте нам, тому що Леся сказала, щоб ви завакумували. То кажу, хорошо. Значить, дивіться, що квадрат, що кружочок, дівчатка, це йде вялений тортик, ціна його 1500 гривень за кілограм. Замовлення на Viber 098 493 07 76. Кроме Viber ми замовлення не приймаємо нікуди. У нас є ще время, Леся? Да. Значить, дивіться, що квадрат, що кружочок, в ньому йдуть 4 види рибки. Палтус, тунець, мерлін і форелечка. Це йде квадрат. Хорошенький. В кусочку це я зараз скажу, Костіка, ви сидите з Танюшкою, як, знаєш, то вокзал для двоїх. Той, пам'ятаєш, як ми з тобою на вокзалі сіли, сидимо на Ганину вода. Ну, а що ще буде дегустація? Значить, дивіться, мої хороші, ціна цього рулетика 1500 за кілограм, 760 гривень, 740 гривень. Бачите, вони всі йдуть квадратиками, ну, в середньому такі кусочки. Тому що це вялена риба і вона тоньше не поріжеться. Дивіться, вона у нас є, ми багато взяли. Ми взяли 100 кусків отакої, 100 кусків такої. Тому що, ви знаєте, вона зразу завакумована. Ми вилажуємо все в холодильник, це для нас немаловажно. Але хочу сказати, давайте будемо пробувати її по солі. Давайте. По солі, ну, якби тут состав рибки однаковий, і я думаю, Таюшка, а ну йди до мене, моя рідненька, а ну йди давайте. Леся перчатка. Іди до мене, квітулечка, рибулечка, рибулечка от світулечки. На-на-на-на. Боже, як воно пахне, я вже не можу прийти.
Так.
Танюшка, вдівай, Леся, євро, ти дивишся, дивися. Дивіться, як воно нарізається.
Звісно, дивлюсь.
Нарізається воно, мої хороші, чітко. Чітко, чітко, чітко. Костік, одінь Лесі перчатку на руку. Стоп, мої хорошенькі, він не розвалюється. І дивіться, состав рибочки в нього, Лесь, дивіться до мене тако. Дивіться, состав рибки в ньому палтус, тунець, мерлін. Так, Костік, а ну, Танюшка, давайте. А ну, Леся, беріть, пробуйте, бери. На. Дивіться, такими кусочками він іде, на, пробуй.
І тримається тут.
Такий хорошенький, а ну. По солі, а ну давай, та, Леся, на Костіка, вже давай нам на Костіка. А ну, Танюшка, як вам воно по солі?
Повертайтесь в ефір.
М? Так?
Малосольний.
Я хочу вам сказати, що я не рибна, але воно таке вкусне, от, і воно не розлазиться.
Як м'ясо.
Воно не розлазиться. Слухай, я вже навчилася рибу їсти. Ти знаєш, Костя, а кальмар який вкусний? Дівчатка, вона мало-мало сольна. Я взагалі люблю все таке солене, прям, знаєте, щоб аж рука була. Особливо, коли Костя ходили по привозі, перець. Взяв красного перця, їсть, як яблуко. Я кажу, я теж хочу. Він каже, на, і вкуси. Я вкусила, та й до вечора пила воду. Ні.
Я хочу сказати, що він дійсно вкусний. Ви знаєте, він именно вялений, да, Танюшка? М'який, м'який. Що ти не даш його? Що шукати його? Кусати таку розсмакувати. Ти взяла, розсосала, Танюшка. Сосеш? <laughs> Давай, сосу. Так, дивіться, мої хороші, я ще раз покажу, що він нарізається дуже чітко, він не розлазиться. І ціна його 1500 гривень за кілограм. Подивіться, отакими то, ну, цей кусочок відвалився, нічого страшного. Значить, дивіться, отакі смачненькі кусочки. Дівчатки, ми його беремо. Давай, Танюшка, їж, давай. На, м'ягесенько, давай. Дуже. І ви знаєте, навіть хліба не треба. Він чітко, дивіться, він, дівчатка, він нарізається дуже чітко, ціна 1500 за кілограм. Дівчатки, будь ласка, замовлення робимо на Viber 098 493 07 76. Ми, кроме Viber, не приймаємо закази нікуди. Город, номер телефона, фамилия, ім'я, отчество, ми вам все відправляємо. Ви знаєте, що товар, коли ми получаємо, ми вам його показуємо. І корочка, до речі, буде завтра, мала бути сьогодні ікра, прийде завтра. Дівчатка, все, що ми вам показуємо, це все ми получаємо. Дивіться. Іди в туалет, іди, зайчик, на, Леся, буде, давай, іди, зайчик, в туалет, і прийде, зараз буде колбаска, біжи, моя, біжи, зайчик. Значить, дивіться, мої хорошенькі, ще раз розказую вам про цей рулет. Що квадрат, що круг, він іде вялений. Состав риби в ньому 4 види. Палтус, тунець, форелечка і палтус, тунець, форелька і мерлін. Ціна 1500 гривень за кілограм, кусочки до 450-500 грам. Дівчатка, будь ласка, вже можна робити заготовочки до Нового року. Ви собі замовили, поклали в морозилку, йому нічого не буде, абсолютно. Дивіться, воно йде, я ж кажу, ми його дуже-дуже багато взяли, такими стопками, от воно все тут виложено. Дивіться, зараз ці стопочки ми виложимо в холодильник. Дуже, бачите, його дуже-дуже багато. По 100 штук, він десь по 100, по 150 штук зробив. Ну, у нас по вазі йде, але я попросила, щоб нам навакумували. Для мене дуже важливо, ви знаєте, щоб товар не обвітрювався, дівчатки. Я завжди говорю за свій товар. Я ніколи в житті не говорю за чийсь. Вот, ми получили, ви попробували. Понимаете, у кожної хазяїчки свій товар самий вкусний. Для мене мій товар, він самий смачний, тому що він йде з любов'ю від Світулечки. Так що, значить, ці рулетики я вам показала, їх дійсно є багато, і вони отакі, вони состав рибки тут іде. Ще раз хочу вам сказати, що тунець, палтус і форелечка. Значить, дивіться, получили ми колбаски, дівчатки. Колбаски ми отак от получаємо, як бачите, вони приходять такі завакумовані. Ціна колбасок 1500 гривень за кілограм. Значить, оце йде у нас, тут що йде, Леся, камбула, ой, тут іде осьотер кіжуч, мої хорошенькі, а тут іде вишня, що тут ще йде?
Осьотр кижуч.
Вишня, лосось, камбала, вишня.
Лосось, камбала, вишня.
Ціна 1500 гривень за кілограм. Я хочу вам сказати, я наче навчилася вже їсти рибу. Але я вам друге хочу сказати, що ці колбаски, йди до мене. Ці колбаски, подивіться, яка вона, по-перше, вона розрізається дуже чітко. Подивіться, яка вона, Танюшка, ну йди до мене, подивіться, яка вона в розрізі. Це йде у нас вишня, камбала і осьотер. Танюшка, а ну по солі мені як? От як буде по солі? Подивіться, вона йде чітко нарізається, дівчатки, вона дуже-дуже смачна. І вона зараз по солі, ми вам скажемо, яка вона буде по солі. От, нарізали любим шматочком, любим кусочком. Шкурочка, отак от я відліпила від шкурочки. Леся, ну напробуй по солі. А ну, Танюшка, як вона по солі?
Дівчатка, я вам скажу чесно, я не рибна. Ну наскільки вона вкусна, тут осетрина, вишня. І ви знаєте, вишня дає такий смак, що навіть я вам не можу передати. Вона дуже смачна. От я вже не сказала, що їсти рибу. Так?
Вишня просто дає кисло-солодкий присмак. І вона мені зовсім малосольна.
А тобі як вона по солі? Дівчатки, вона не похожа ні на що. Подивіться, яка вона в розрізі, Леся, тримає. Дивіться. Ось така качалочка. Танюшка, дай мені кульок, будь ласка, розовий. Дивіться, от так, от вона йде в розрізі, отака йде качалочка. Я вам зараз скажу, ой, ні, ні, не відкривай. Дівчатка, по весові вона йде на 510-500 гривень, отака виходить качалка. Но вона плотна і вона велика. І вона йде, дівчаточки, вона йде дійсно смачна. Подивіться, от вона в розрізі йде. Отака вона йде в розрізі, вона не розлазиться, вона йде по осетринку і кіруч. Осетринка і кіруч, вона по весові, зараз я скажу вам, це кульочок у нас був. Осетринка і кіруч, вона по весові теж має, зараз я вам скажу скільки. По весові, зараз по весові, значить, дивіться, на 420-400 гривень виходить отака колбаска. Значить так, Леся, іди до мене, будемо її різати.
Там ціна.
Як вона розрізається? Дівчатки, вона в розрізі. Іди до мене ближче. Дивіться, це йде осетрина і кіруч, це йде осетрина, вишня і камбула. От вона така в розрізі, 1500 за кілограм. Дівчатка, замовлення робимо тільки на Viber. 098 493 07 76. Колбаска йде мало-мало сольненька. Вона... Танюшка, а ну йди кіжуч пробуємо, іди сюди. Так, Леся, а ну ти з'їла вже? А ну бери, Танюшка, кіжуч, бери. А ну, Леся, напробуйте оцю по солі, як вона буде. Дівчатки, шкурочка з неї, диви, як вона розлазиться дуже хорошо. І шкурка хорошо злазить з неї. Вона...
І що це?
А ну?
Фісташка ще є.
А? А ну?
Фісташка зелена, диви, як чітко видно.
Угу. Дівчатка, наша з фісташкою йде. Боже, це взагалі, ти знаєш? З вишнею вона має трошки сладеньку, да? Дівчатки, вона не розлазиться вообще, вона дуже вкусна. І ви знаєте, я вже другий кусок їм. Я не рибна, але вона не похожа ні на що. Дивіться, от від шкурочки відняла, подивіться, які куски. А фісташка, подивіться, кусочки фісташечки в неї йдуть. Бачите, вона йде з фісташечкою. Дівчатки, ця колбаса, і що та вкусна, що та. Дивіться, вона відлічається, бачите? Це красна йде з вишенькою, це йде осетрина і кірочка. Ціна 1500 гривень за кілограм. Дівчатки, ми беремо, ви бачите, воно приходить в таких пачках. Ну, других пачок тут немає. В таких пачках, і ми зараз все по одній штучці будемо вакуумувати. Ось така в нас, дивіться, рибна тарілочка вийшла. Дуже смачно, правда. Танюшка, бери, вона прям м'яка-м'яка. І вона вкусняшечка, дуже малосолочка. Не похожа ні на що, чесно, на що не. Так, девочки, ми тепер получили у нас є новинка. Танюшка, подожди, ікра вяленого оселедця. 1100 гривень за кілограм. Девочки, хто це знає, це дуже вкусняшка. Отака пачечка виходить на 280 гривень. Значить, ікра, Леся, що опять 1500, ще той раз Вадик підняв.
Да, 1500 гривень за кілограм. Значить, дивіться, є кірочка осетринка, є вишня, камбула і форелечка. Дуже смачненька. Танюшка, бери, давай, бери, їж, давай, давай. Давай ще бери, бери, як хочеш, давай, любу їж. Дівчатка, значить, дивіться, ми взяли небагато, але взяли ікру вяленого оселедця. 1100 гривень за кілограм. Отаку, в такому кусочку 310 гривень, він виходить, 310, вони різні. 280, вони всі різні. А що Костік наш пішов у туалет і пропав? Треба, щоб він продегустував цю колбаску. Саме головне, що воно, ви знаєте, що для мене було, що воно йде не мало, не солене. Дівчатки, отакими кусками воно приходить, ми все по одній штучці беремо. Одна штучка виходить десь на 500 гривень тако. Так що, мої хороші, замовлення робимо тільки на Viber. 098 493 07 76. Лесь, всі вялені тортики, рулетики 1500. Ще той раз вона, просто воно нічого.
Лапочка,
Лапочка, іди сюди.
по чому рибні колбаски?
По 1200 кілограм.
Ну, а я той раз ще казала, що на 1500, зайчик.
А як ми вдвох не почули?
А подивіться уважно, що мої хороші, значить, рулетики рибні квадратики 1500 за кілограм, замовлення на Viber 098 493 07 76. Наші колбаски 1500, Костік. Це в нас ікра вяленого оселедця 1100. А ну бери, пробуй. Танюшка, давай їж, вона така м'ягенька, давай їж, їж. Бери, їжте, давайте. Дві, прям дві, яка тут, дивіться, яка фісташечка. Тут, де з вишнею, вони ще йдуть із фісташками. Дівчатки мої, не забувайте, що в нас є дуже вкусна, а квіти ще стоять, Лесь, дивіться, квіти, а з тої сторони теж. А дома всі, як живі, всі як живі.
Дома. Всі як живі, як тільки.
Так що, мої хороші, малосолочку, бачите, такими даже кусочками Костік поробив. Ось такому кусочку 340 гривень, 425 грам. Дівчатки, замовлення на Viber 098 493 07 76. І ця вся вкусняшка з любов'ю. Костік, а ну посолі там значить.
Ні, це 800.
Малосольна, да? От вони вкусні всі, да, Костік? Дивіться, це зараз все перевакуумується і ми ложимо в холодильник. Дівчатки, ми не беремо багато, ми беремо там по 100 штук, навакумували, поклали в холодильник і продали. Дівчатки, вже можна робити заготовочки на Новий рік. І ще раз вам напоминаю, замовлення тільки на Viber 098 493 07 76. Значить, получили колбаску. Це йде осетрина кіруч. Що, Костік, посолити, кажеш, вкусненько, так? Посолім, а бо Костя їсть дуже солене, я так само. І тут у нас іде, дивіться, фісташка, вишня, камбала і форелечка. Дівчатки, замовлення, я сказала на Viber. Потім у нас є ікра вяленого оселедця. Хто знає, що це 1100 гривень за кілограм, побачимо. Я навіть не знаю, що це, ну то якось треба відкрити буде її. Значить, дивіться, ми все розрізали в розрізиках, вона чітко нарізається. Дивіться, що рибулечка, що круасанчики, що рулетики, воно все дуже смачне. Дівчатки, вже можна робити заготовочки до Нового року. Ви знаєте, що товару ми получаємо багато. Все, що ми получаємо, ми вам показуємо, вилажуємо в холодильник. Получили, продали, получили, продали. Саме головне, будьте, будь ласка, обережні. Цю колбаску, коли ви получаєте, ви її можете поставити в морозилку, це буде перша заморозка, її не буде нічого. Так що, мої хорошенькі, асортимент товару у нас дуже-дуже великий, замовлення робіть. Є отакі відеречка, I love you.
Не надо.
Ну що, давай. Костік, що на Вайбер було написано, кажи.
Ладно. Колбаска 1500.
Угу. Ну сказала. Аж, квіточка, ти бачиш, квітуля? <laughs>
Нема тебе, нема дисципліни.
Ні, я ж написала, бо Влад підняв. Я сразу, ну нічого страшного.
Ми як то показували.
Нічого страшного, це нічого страшного. А ну беріть, Леся, давайте їжте по солі. Давай, Костік, давай, зайчик.
Я наїлась.
Танюшка, давай, давай. Воно м'ягеньке, давай, тобі почуть, зайчик, давай.
Вже переходимо на десерт.
Диви, а дивіться, у нас десерт, у нас рогалики, зефірчик.
На десерт Леся каже, да, переходимо.
<laughs> Диви на квіточку. Іди, квітка, доставай зефір, іди.
Я наїлася колобок.
Іди зефір, давай.
Ні, ні.
Колобок, куди ж ти колобок? 33 кілограма веса. Костік, давай їж, зайка. Танюшка, їж давай, моя рідненька, давайте. Дівчатки, замовлення робимо на Viber 098 493 076. А оці рогалики, оцей зефірчик ми беремо у нашого Андрія. Боже, воно таке все смачне. Костік, до речі, зараз замовлення будемо робити, треба вивезти хлопчикам, вони вже приїхали. Так що, мої хорошенькі, пишіть, дзвоніть. Іди до наших дівчаток, давайте дегустируйте. А ну йди до тьоті Валечки, я йду.
Матерь Божа, цариця небесна, і вкуснятина.
<laughs> Давай. Дівчатка, тетя Валя, а ну давайте. Дегустація, а ну, красотульки. Тетя Тамара, давайте йдіть сюди, давайте. Тетя Валя, то, ой, таке, <laughs> тетя Валя в руку. Тетя Валечка, а ну по солі мені. Тетя Валя, а завтра буде ікра двох видів, ваша любима ікра буде. Тетя Тамара, а ну по солі, Олечка, давайте їжте. По солі як вам, дівчатка? Малосолка? Смачненька? Дівчатка, а ну по солі, красотулі. Обалденно, да? Дівчатка, ну на здоровечко, їжте, їжте, Олечка, роздавай, тетя Валечка, їжте. Тетя Валя, ну ікра вкусніша, да? <laughs> Зайка, ти поняв? Перша стопка, диви, Костік, первих 8 ящиків Тирасполь і вторі, бач, написано Кишиньов. Зараз в одне время приїдуть дві машини, диви, перша буде красна машина, втора зелена. Чув, зайка? Розчоти зробили, відвозь, лялечка моя. Так що, мої хорошенькі, приїхала Світуля. Да. Піди, піди, просто щоб... Танюшка, перша стопка це, да, це Тирасполь, нижня Кишиньов. Все, мої ріднулечки, уїхали ми. Давайте, щасливого путі. Спасибо, тетя Танечка, вам. Пошли, Квіточка, йдем. Добрий день. Пошли. Костік, де ти, зайчик? Можна ми уйдемо? Можна, пошли, розрішив, пошли. Леся, йдем, нам дали, поки нам дали добро, йдемте. Йдемо, моя красуня. Наш шикарний молочний корпус, наша робота шикарна.
Ні-ні-ні.
Отака, дивіться, люди є.
Девочки, купите букетик.
Боже, яка сьогодні погода, Квіточка, йдемо прогуляємося, поки зайка дав добро. Я хочу сказати, що красуні ви мої, добрий ранок. Добрий ранок. Чуєш, добрий ранок? Красотуля, Світуля, що там букетики наші? Все в порядку?
Есть вот, да, есть по 350 и по 300.
Які моя квіточка, які?
Вот такие большие по 350.
Ага, шикарні. Ні, ну дуже великі. Світуля, в тебе, звісно, вибір дуже великий. Дуже. Ну, і сама Світуля тут сонечко сіяє, да? Красотуля ти моя. А отакі Любиш, не любиш, до серцю прижмеш, кудись пошлеш, зайчик.
То же саме 350, есть 300, есть чуть поменьше по 300, а большие по 350.
Ну, Світулечка, ти умничка, ти красотулечка. Пошли, дівчатка, поки зайка нам дав добро. Леся, галошики маєш, квіточка має і Світулька має, он черевички.
Зараз нет, нет.
Що, зайчик? Ти хочеш, щоб зараз написали, що ти мене...
Ні, ні, я тобі куплю. Успокоїлась, вони мені.
<laughs> А при твоїй зарплаті, зайчик, скільки ти сказала, писала тобі зарплата?
Ну, хай ніхто не знає, да.
10? Тань, візьми мене до себе реалізатором за 5.
Да. Ні, ні.
А, ні, ні, то буде тобі да. Ага, ні.
Або жаба задавить.
Да, здрасте.
Доброго дня.
Здрасте, що ви не ждали нас? Здрасте. Бо як вас багари, Жуля, добрий день. А там камера вже. Сережка, ти знаєш що? Я всім купила тапотулі, свої віддала Вікулі, а сама осталася без тапотулічок. Да, я без тапотуль.
Я Світі маю купити
Дивися, Леся, Леся, ну покажи, дивіться. Леся в тапотулях.
на роботі тепло.
Танюшка, а де твої? Де твої?
Мої вдома сховані, бо свиснуть.
Сережка, це вам угощення.
Давай.
Дуже дякую вам, дуже
Рибулечка от Світулечки.
Давай, Світулька вибере, я
дякую.
Мало-мало соль, натая на губах.
купляю.
Ну, я взагалі той раз просила без задника. Ось з задником, а Сережка, видно, ну правильно, що той дав, правильно? Ти мені без задник.
А мені класні дав.
Але я їх подарила.
Звісно, крайній Сережка, крайній Сережка.
Да. Бо ти мені давав. Віолетка наміряла, а ти давав. Слухайте, ви такі красиві всі в білих футболках. Слухайте, ну це взагалі красотулі. Сережка, дивися, я ж купила собі. Приїхала, Вікуся, думаю, буде в магазині. Леся, пожалуйста, дівчатки, вони такі.
На роботі тепло, зручно.
А де твої квіточка? Бо сказали, що я всім купила квіточки.
Ну, я ходила тебе зустрічати, то я ж ходив, я знала, що ти мені
Ні.
Боса ходила чи що?
сьогодні класні купиш. А блістюньки мені сьогодні.
Віолета, є у нас 40?
Давай 40, Віолеточка, давай. Так, мої хорошенькі, ну що, я хочу вам сказати, що ми... Дівчатка, а де от я бачила, ви в них гуцали теплі кросовки? Тих, що я брала кросовок, їх нема, Сережка, да, вже? Помниш, я брала в прошлому году, я їх не знімаю. Манюнь, такі міхові вони, я не знаю, які вони були, але їх нема. Я бачила другі якісь, в яких вчора зимніх я бачила, ви там гуцали. А ну покажіть мені.
Учора?
Ну, йде нова модель.
Дівчатка. О,
Оці, оці.
Барашики, да.
а ну да, я хочу ці взути. Дівчатка, я хочу зараз наміряти от такі дівчатки, вони 1600 гривень. Я не знаю, який це розмір, але я їх хочу взути, тому що вони дуже-дуже удобні. Вони класні взагалі. Так. А, це який я взула розмір? Наверно, шестерочку. Шестерка.
7 или 6, да.
Дівчатки, дивіться, вони є в замші, вони є так. Я вам хочу сказати, що вони дуже-дуже удобні. І всі мають, а Світулечка зараз собі вибере. Дивіться, вони є і в замші, є і в еко-кожі. 1700 гривень. А з задничком, теж вони в одній ціні вже, да?
Задничком 1700, без 1600.
А без задничка 1600, дівчатки, подивіться, які вони супер.
І на широку. Влізла в шістку.
То я шістку просто в шістку не влізла. Сережка міг хотів 43-й дати. А ну, теж мастер.
На носок теплий буде дуже добре.
Я дам тобі на носок зараз, я тобі дам на носок.
41, 45 же ж передав.
Да. Дівчата, який це в мене розмір, Сереж? Дівчатки, 39-й, він іде на широку ножку, і вони дуже круті. Ну, вони, знаєте, камера не передає, які вони удобні, воздушні. А то Сережка мені дав без задника, без задника.
Тут ми вже пришили вам п'яту.
Пришили. <laughs> Сережка, це який? Давай я на другу ногу без задничка поміряю. А ну, може, я візьму такі, ну ці теж класні. Але без задничка Аня, да, мені Аня без задника Лесь передає? Без задника, дівчатки, дивіться. Ці замшові без задника, ну вони дуже удобні. Зараз я поправлю. Це на мені дев'ятка. Це дев'ятка?
Це 40, 40.
40, ну вони свободні. А це дев'ятка?
А то дев'ятка.
Я хочу сказати, що вони і ті, і ті хорошенькі, а ну я хочу в зеркало зі сторони подивитися. Боже, оператор, ну що ти зробиш? Дивіться, вони і ті, і ті дуже вдобні. Ну, от правда вдобні. Не то, що там я вам щось хочу сказати. От подивіться, бачите, які вони на ножки? Я Вікі отакі подарила сама. Ось, дивіться, галошики, ось в самий раз. Сережка, а це дев'ятка в мене чорні?
Да.
Супер. Ну, я дев'ятку і беру. Давай, а ну, що ти ще й взути не хочеш? Та ну що ти теж балуєшся, теж не психуй так.
Ну да. Та серйозно, коли ж я вас взую?
Давай, да, давай.
Ви заходите так часто до нас, що капець.
Капець, давай. Скільки такі кросовочки? Це зимні, дівчатка, це зимні кросовки, вони вообще, вони легкі-легкі. Дівчатки, хочу вам сказати, що в мене, дівчатка, у мене високий підйом, широка ножка. Подивіться, як вони красиві. Так, Сережка, тихо, бо дождалася, що він взуває мене, цей Сережка. 100 літ.
Да, поїхали в ту Яремчу і забули приїхати.
Дівчатки, значить, хочу вам сказати, що то вже приїхала, я ж приїхала. Мене всі за ці зимні мої кросовки, але просто їх, тих, що я брала в позапрошлому році, їх нема. То вже третій рік я в них ходжу. Дівчатка, дивіться, таких нема, але є, подивіться, зимні кросовочки 1700 гривень. У мене широка нога, високий підйом, це немаловажно. Дивіться, я вам покажу їх, як вони зі сторони. Вони і під широкі брюки, і під джинси.
Да, і це диви, які кольори.
Вони йдуть на міху. І дивіться, які є кольори, дівчатки. Дивіться, кольори є абсолютно різні. Подивіться, які кольори. Ну вони дуже удобні. Дівчатка, 1700 гривень. У мене дев'ятка, вони йдуть розмір в розмір, це немаловажно. Кольори є отакі, подивіться, які. І саме головне, я вам, знаєте, що хочу сказати, що у мене, дівчатки мої, високий підйом, широка ножка. Вони дуже круті. І хочу вам сказати, це так, це взули, і ви весь день не ходите. Це я вам даю гарантію. Таких, як у мене нема, ну є подобні. Ну ці ще й круче, я вам хочу сказати. Дівчатка, 1700 гривень, зимні кросовочки, це немало. Дівчатка, зимні кросовки, подивіться, починаємо. От 850 гривень, вони йдуть на міху високі. Тут високий підйом, широка ножка. Дівчатка, по 800 гривень, по 850 гривень утеплені. По 850 гривень утеплені. Дівчатки, оці вообще, оці, ці ж мої любимі, по 1200. Є на мене розмір?
Да, да.
Дівчатка, я їх обожнюю. Я хочу коричневі отакі. Я хочу.
Є коричневий.
Давай мені, дівчатка, 1200 гривень, я їх обожаю. Помните, я в прошлому году, Лесь, помниш, у нас коротенькі такі були? Дівчатки, і оці по 900 гривень, дівчатка, по 900 гривень. Саме головне, якщо ви берете, вам не підійшов розмір, вам його обов'язково поміняють, щоб ви не хвилювались. Так, я хочу оці коричневі, дівчаточки, 1200 гривень, і вони неізносимі. У мене є такі коротенькі. Це 40-й розмір?
Да.
Дівчатка, вони по 40, але я хочу, ні, вони, дівчатка, вони не маломірні. 40-ві на мене великі. Сережка, да, це дивіться, 40-й розмір, і вони на мене великі.
24,5 у 40.
Дівчатки, ну вони супер, на ножки покажи внутрі.
Ну, на теплий носочок.
Так, дівчатка, я взула ті, що я вам сказала, вони любімі мої, у мене є вони коротенькі. Значить, ціна їхня 1200, да?
1200 гривень.
1200 гривень. У них йде широка підошва, вони йдуть на міху. Ви пам'ятаєте, в прошлому році я брала такі коротенькі. Дівчатки, я вам хочу сказати, що це не по-перше, знаєте, я кажу, дорого багато. Подивіться, які вони круті. Вони дійсно круті. Вони йдуть на ліпучки, вони йдуть на широку ножку, високий подйом. Дівчатка, на мені 40-й розмір, але я вам хочу сказати, якщо у вас дев'яточка, беріть спокійно дев'ятку. На мене вони свободні. Но вони воздушні, вони просто воздушні. А ми знаєте, що, мої красуні, ми ж цілий день на ножки. Дивіться, які хорошенькі вони. Дівчатка, 1200 гривень.
Диви, які ще є хороші.
Які, Віолеточка, ще є?
Диви, які гарні.
Да, ці теж. Я ж бачила, ви в них пригали. Ці скільки, Віолет?
Вони зараз 800.
850.
Це ж типу 850 гривень. Да, я їх показувала, дівчатки, 850 гривень. Подивіться, які круті ботиночки, супер класні. Давай я їх поміряю.
Спокоїлася, пожалуйста.
Ну, не треба мені, я сама. Ти хочеш, щоб мене потім паскудили?
Ні. Хай собі хто там що хоче, каже, я сказала, що я продавцю за капці, але ще дадуть здачу, я така довольна.
За що ти віддала? <laughs> Квіточка, то я диви, я такі обираю.
Ні, я шучу.
Дівчатка, я оці обираю собі.
Все, 1200.
Тільки я беру, дивіться, чорні. Дівчатки, ну вони круті, вони 1200. Я беру 40-й. І я ще, дівчатки, міряю ці кросовочки утеплені. Вони, слухай, я в них прям боса. Це який розмір на мені?
Дивись, які. 38 дала тобі, вони маленькі.
Вісь, маленький, так я ж дивлюсь, ну вони жмуть мене, ну нормально. 38-й, да?
Я хочу, щоб ти поглянула, як тобі на ніжці.
Да, дівчатка, на мені 38-й і трошки пальчик уперся. 39-й буде на нас свободний. Подивіться, які вони на ножки. Вони стоять 850 гривень, да? Оці скільки?
Ці 850 гривень.
Дівчатки, 850 гривень, подивіться, які ви.
Ні, ось ці 1100 гривень, що на ці на ніжці.
Оці 1100, вони є чорні, да, є?
Да, 1100. Да.
Вони є чорні. А оці 850?
850 гривень.
Дівчатка, 850 гривень. Подивіться, які вони на ножки, вони шикарні. Одним словом. Так, це на мені, дівчатки, восьмерочка, я носю дев'ятку. І вони чуть-чуть пальчик уперся. Так, ти хочеш показати, які вони є в кольорах, да?
Да.
Так, мої дівчатка, значить, дивіться, оці кросовочки 1200, да?
1100 гривень.
1100 гривень отакі кросовочки, дівчатки мої, на міху. І 850 отакі на міху.
Ось такі класні.
Дівчатка, по 850 гривень, подивіться, які є розцвіточки. Це всі по 850 я мені достала, да? Дівчатка, от вони у мене на ножки, вони дуже круті. А я хочу вам сказати, де ті, що я беру, де я беру їх?
Ось і ти береш. Чорні треба.
Тільки я беру чорні, давай мені чорні, да, давай мені чорненькі. Дівчатки, я їх ще раз узуваю, і я в них прямо уходжу. Я согласна, дівчатки, я беру отакі, я беру 40-й розмір, я в прошлому році брала короткі, але я комусь їх подарила.
Ти в різних. Давай, мішку другу.
Так, Танюшка, це Танюшка мене привела, Танюшка мене купила мені ботинки. От і що я вам хочу сказати? Таню,
Ну, чуєш, проти того,
О, дивись.
що?
що мені, то ці ботинки віддихають.
Ну, Танюшка, спасибо тобі, давай цьомчик, давай. Отак, квіточка мені купила ботиночки. Дівчатка, вони дуже круті, я беру оці чорні, вони дуже, ну чесно, вони дуже круті, вони всі по-своєму круті, але таких у мене ще.
Дівчатка, ще раз вам хочу їх показати. Вони в яких цвітах є такі високі, Віолеточка?
Є у коричневому, чорному та бежевому.
Дівчатки, вони 1200 гривень, вони дуже класні. А де вони? Давай. Дівчатки, вони дуже класні. А коротких нема, продали вже, да? Чи коротенькі ще є?
Це є.
А коротенькі по чому?
Коротенькі 1100 гривень.
А ну покажи. Дівчатка, подивіться, як вони круто на ножки. Вони дуже круті на ножки. Саме головне, що вони під все підходять. Вони дуже-дуже. А ну коротенькі покажи мені.
Тримай.
Коротенькі по чому?
1000 гривень.
1000. У мене отакі я в прошлому році брала, да?
Ти такі брала, такі брала, ти всі брала у нас.
Такі брала? Я подарувала їх. У мене їх вже нема.
Ти у нас всі брала розміри.
Да, вони класні.
Розміри з 36 по 40.
Я не знаю, я їх так люблю. Вони дуже-дуже-дуже на ножички, вони так, що мої красунечки. По таких тапотулечках я... Ні, я їх візьму в кульочок, мені жалко їх узувати ще.
Жалко? Взула та йди.
Що?
Кульочок візьми. Ходи на здоров'я. Довго зноси, на краще зароби.
Поняли? Довго носи, на краще зароби. Отак.